Привіт! Сьогодні я покажу вам, як можна вивчати історію з допомогою майндмеппінгу, чудової техніки, яка допоможе вам краще розуміти і запам'ятовувати інформацію. Майндмеппінг – це метод, який використовує карти думок. Він допомагає візуалізувати інформацію, показуючи її зв'язки і структуру. Подумайте про це як про візуальну карту ваших знань. Давайте створимо майндмеппінг про Русь, Україну. У центрі ми пишемо Русь Україна, а навколо додаємо гілки з ключовими поняттями. Тепер ми можемо додати підгілки до кожного поняття. Для князів ми пишемо імена важливих князів – Олег, Володимир, Ярослав. Для торгівлі додаємо хутро, сіль, віск, гривні, мед та інше. Щоб майндмеп був ще зрозумілішим, використаємо різні кольори для кожної теми і додамо малюнки. Наприклад, червоним кольором ми відзначимо князів, зеленим – торгівлю, синім – релігію. Тепер, коли у нас є майндмеп, ми можемо легко згадати інформацію. Якщо нам треба пригадати, хто правив Руссю, ми просто дивимось на гілку князі. Майндмеппінг допомагає нам краще організовувати інформацію, бачити зв'язки між фактами і запам'ятовувати все швидше. Він робить вивчення історії цікавішим і захопливішим. Спробуйте створити свій власний майндмеп про історичну подію або період, що вам цікавий. Ви побачите, як це допоможе вам краще зрозуміти і запам'ятати матеріал. До зустрічі в наступному відео.